Почуйте серцем голос вашої дитини.
вісімнадцять речей, які діти хочуть нам сказати.
Не обіцяй, якщо не зможеш виконати. Я назавжди запам'ятаю, що твоє слово нічого не варте. І, можливо, я теж почну так робити. Я народжений, щоб пізнавати світ. Для цього мені потрібні експерименти й досліди. Завдяки їм я вчуся і розвиваюся. Будь готовою ставитися до цього з розумінням. Не змушуй мене відчувати, що моя думка нічого не значить, бо тоді я втрачатиму віру в себе та свою значимість. Не критикуй мене в присутності чужих людей. Я почую твої слова тоді, коли ти скажеш мені це наодинці. Не захищай мене від помилок. Завдяки їм я вчуся бачити наслідки своїх вчинків. Не дозволяй мені формувати погані звички. Потім їх буде дуже важко позбутися. Не змушуй мене вірити, що мої помилки – це страшні злочини. Я роблю їх, щоб навчитися. Не втрачай контроль через мої вчинки. Часто я просто намагаюся привернути твою увагу. Не повторюй усе по сто разів, інакше я зроблю вигляд, що тебе не чую. Не кажи, що мої страхи нічого не варті. Для мене вони реальні, і мені ще страшніше, коли ти мене не розумієш. Коли ти сердишся, не вимагай від мене правди. Мені може бути страшно зізнатися, і я обману тебе. Будь постійною у своїх словах та вчинках. Я потребую стабільності та безпеки. Не прикидайся ідеальною. Коли я побачу твої помилки, я можу розчаруватися. Не залишай мої запитання без відповіді, інакше я шукатиму правду в іншому місці. Пам'ятай, я ще не вмію чітко пояснити свої емоції й переживання. Вибачайся переді мною, якщо ти не права. Це не принижує твою гідність. Не приймай близько до серця образливі слова, які я можу сказати. Я бунтую проти влади й контролю, але я завжди люблю тебе. Я не зможу вирости щасливою людиною без твоєї любові та поваги. Слухайте серцем. Любіть без умов. Будьте поруч.